Український пілот винищувача F шістнадцять під час масованої атаки агресора Р Ф у грудні встановив рекорд збиття ворожих ракет. Про це повідомив начальник служби зв'язків із громадськістю Командування повітряних сил Збройних сил України полковник Юрій Ігнат у Фейсбук. За його інформацією, росіяни запустили по Україні близько двохсот дронів тринадцятого грудня, кинджали ще понад дев'яносто ракет. Під час таких обстрілів головною ціллю для літаків F шістнадцять є крилаті ракети. Наш авіатор F шістнадцять по ворожих цілях спочатку застосував всі чотири ракети класу «повітря-повітря». У результаті збив чотири крилаті ракети окупанта. Далі пілот З С У зафіксував ще одну ціль та використав авіаційну гармату. У повітряних силах Збройних сил України зауважують, цей випадок є унікальним. Уперше в історії пілот F шістнадцять знищив шість крилатих ракет за один виліт, дві з них за допомогою авіаційної гармати.